Кожній суспільній системі потрібні люди, які відповідали б вимогам своєї соціальної ролі, політично пасивні, інертні особистості, які підкоряються еліті та крокують за нею, водночас позбавлені здатності самостійно міркувати і мислити, нездатні до будь-якого критичного осмислення існуючих соціальних процесів. Формально ми не раби, проте кріпосне право на сьогоднішній день виступає системою правових норм в обличчі держави. Ми, щоденно працюючи за копійки, не завжди забезпечені власною квартирою, та й ледь дотягуємо до наступної зарплати. В той час як організована машина в обличчі уряду, користуючись монополією права, збільшує собі зарплати, пенсії, пільги з податків, які ми сплачуємо до бюджету держави. Вирізаючи свою пайку, вони застосовують репресії, терор, безкарно судять, вбивають, кришують наркоторгівлю, проституцію, корупцію. Їхні діти-мажори давлять нас на дорогах, а ручні чиновники їх відмазують. Але якщо раби перестануть вести себе як раби, то вся соціальна система, заснована на рабстві, розвалиться. Тому у мене немає ілюзій, що якщо я тихенько терпітиму і смиренно виконуватиму рабські функції, то біда обійде мене стороною. Я усвідомлюю, що якщо завтра зі мною щось станеться, то надіятись на справедливість сліпої Феміди марно. Вона чує лише шелест купюр. Тому я готовий зробити все, щоб потім не почути. Де я був, коли забирали наші права? Де я був, коли потрібно було чинити опір беззаконню? І чому мені повинні допомагати люди, чиї проблеми для мене колись були чужими?